Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц відповідь на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам теж зроблю. Сьогодні збирав питання в телеграм-каналі, хто не підписаний, підписуйтесь, посиланнячко в описі до відео, ну і на YouTube канал теж підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, це допомагає просувати україномовний контент. Дякую. Ну, вмощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Таке просять подивитись, чому США постійно рятують Росію? Я зрозумію, звідки виникло питання, буквально сьогодні бачив такий заголовок одної з колег по цеху. Ну давайте, подивимось. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, чого США постійно рятують Росію? Які причини? Поясніть мені. Скажу вам правду. Ейвас феху перевернута. Цікавий початок. Лагус, далі. Райдо. Кану, далі. Ансус Іса. Поясніть, це що таке? Турісас. А, цікаво. Здивований, але ядерка тут не упала. На диво навіть ядерна зброя. А, ну окей. Ейвас, феху перевернута, Лагус, Райдо, Кано, Ансус, Іса, Турісас. Про що мова? А, це знаєте, тримайте, як там, тримайте друзів близько, а ворогів ще ближче. Так оце от воно. Відстоювання своїх інтересів іде. Цікаво, да? Чи де збереження Росії, де інтереси Штатів. Ну ось явно йде відстоювання своїх інтересів. Якісь фінансові штуки там у США є, не знаю, інвестиції Штатів. Ну, навряд чи Штати свій золотовалютний резерв то е, в Росії зберігають, правда? Ну, якийсь фінансовий інтерес тут падає. Ну, добре, Феху ще може копалини показати. Тобто, інтерес ось Штатів свій, і фінансовий, і там копалини можуть бути, чи якісь там елементи, ну, щось таке. Ну, нафта, зрозуміло, то, да, на бен-, бен-, бензоколонка. Країна бензоколонка та Росія. Далі, до речі, це, це водний шлях. А, ну, не знаю, що це, про Арктику мова чи що? Навряд чи про Берингову протоку. А, водний шлях, нафта, да, сюди ж. Райдо, Кану, свій зиск, якісь плани сумісні з Росією є. Є сумісні плани із Росією.
І щоб що, щоб по Ісі, по Турісазу. Ну, знаєте, це як обмежити їхню агресивність, як тримати їх в якійсь узді, в рамках реально. Типу, а, взаємодія з Росією, то що це, як це зараз? Вза- підтри- рятують Росію, то що це, а, як іде, як цей, зараз вилетіло, трясця. Це для них відоме зло, розумієте? І вони от контролюють це, тримають, що вони це зло вже знають, принаймні. Що буде, як Росія розвалиться, вони не уявляють. От. Це ж не разу не про доброту там душевну або що, от не разу. Навіть ядерка не впала, цікаво. Бо я думав, ну добре, Турісас гаразд, зброю ще в тому числі показує. Щоб що, щоб обмежити якусь зброю. Ну, я так підозрюю, що ядерну. Напевно, що? Напевно, що. Но прям руни, які ядерну зброю показують, тут не впали. Ну, але з контексту можна здогадатися. А ну добре, давайте. Буквально на одну руну. А ну, а США бояться, що російська ядерна зброя при розвалі Росії може попасти не в ті руки. Покажіть, скажу вам правду. Ну да, ну да. Ну да, зміна ситуації відбудеться, і вони бояться тих змін. Так що, ну, ядерка теж як фактор, як бачите, в основному розкладі не показав. Це не головний фактор явно. Ой, світовий поліцейський, да, який договір із совістю заключив, який підтримує злочинців. То що страх, як бояться змін. Ну-ну, ну-ну. Нічого вічно не триває, все одно вічно на п'єдесталі сидіти не будуть. Так, гаразд, добре, дякую за відповіді. Давайте далі. Просять подивитись, ось зараз там відбувається... А, а, ні, це не те. А, мирний план Європи не буде його, то що союзники працюватимуть за наявним планом США. Просять подивитися, а щось і стало. Ну, давайте подивимось. А ну добре, поясніть мені, будь ласка, що там такого відбулося, що Європа свій мирний план відкинула і буде працювати над мирним планом США? Що це там таке відбулося? Чого це так? Поясніть. Скажу вам правду. Маннас. Сам знаєш? Не знаю. Дагас, далі що? Лагус перевернутий. Так. Ото перевернутий далі що? Турісас, ага. І що? Ох ти! На завершення війни прямо упало. Прикольно. Ну це не тільки про це.
Ну, гаразд. Що у нас тут? Маннас, Дагаз, Лагус перевернутий, ото перевернутий, Турісаз, Єра, Іса. Насправді банально. Я думав, що щось хитріше буде. Все дуже просто. Зараз поясню. Ну, показують мені, ти здогадуєшся. Ну, да, в принципі, до здогадки мав. Ну, прям не розумів. Зараз розумію. А з другого боку, це влада. Трамп. Це Трамп іде. Що таке? Да, Лагус перевернутий. Трамп не в захваті буде, якщо виберуть інший курс. Мало то план той з підводними каменями. Що таке? Росія тут відмітилась. Тобто, ну, Росія хоч сяк так той план погодила, да, попередній. Європейський би їх не влаштував категорично. Плюс Трамп не обрадується, що змінився курс, змінився вектор. От. Росія тут не останню роль зіграла, до речі, і явними методами, ось, і неявними, всякими хитрими підступними, правда. Далі. А, ну ось і по Турісазу прямому. Активні дії йдуть. Чого? Під тиском Трампа, фактично, щоб його, знаєте, не, не той во не розгнівити, а, щоб, наш, щоб наша людина-флюгер не повернулась в інший бік. Да? То що Трамп – це людина-флюгер. Ну, то тут от вирішили його, як то кажуть, да, зробити йому приємно таким чином. Далі, Єра Іса. Ну, оця оця трічка, це, в принципі, на завершення війни. Турісаз Єра покаже прям завершення. Ну, в фіналі Іса, це більша заморозка. Ну, знаєте, в даному випадку це як тривала заморозка, тривалий мир, якщо вже на те пішло. Прекрасніше було б, якби випало ось таку. Заморозка, яка перетікає у завершення війни. Но вже впало, як упало. Так, тому якби Європа теж хоче, щоб уже у нас принаймні бойові дії завершились. От. Ну, знов таки, я ж дивився, там у них інтерес свій є, щоб ми тут ще трохи повоювали, да? А от, щоб вони там підготувались краще, європейці. Ну, ну так що тут банально все з цим планом. Я чекав щось таке більш, знаєте, заковиристе. Так, гаразд, дякую за відповіді. Просять подивитись, там переговори відбуваються в Абу-Дабі, в ОАЕ. Там якраз делегація під головуванням Буданова. От. Там і російська делегація, там і штата, штатів делегація. От. Ну, от просять подивитись, що там ці переговори обернуться чим. Ну, давайте.
Давайте з неньки почнемо. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, он зараз в Абу-Дабі, в Арабських Еміратах проходять перемовини там української делегації, з російської, з США. Що ці перемовини Україні принесуть? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Єра. Лагус перевернутий. Дагас, далі. Альгіс перевернутий, ага. Наутіс, ой, да, там веселі перемовини. Урус перевернутий, що по фіналу? Отол. А, поясніть. Ага, ну да. Так, що в нас тут? Єра, Лагус перевернутий, Дагас, Альгіс перевернутий, Наутіс перевернутий, Урус перевернутий, Отал, Маннас. Такі собі перемовини непрості, но загалом нам підуть в плюс. В принципі, я в телеграм-каналі свою здогадку писав, ну тут і показав, я правий. Дивіться, оце мертві. Обмін мертвими буде. Ну ось нещодавно тіла були, ось іще будуть. Далі, прояснення позиції, як таке, а, зміна позиції. Ну, правда, нам не сильно те сподобається, то що Росія там тисла прям капець-капець. Маніпуляції і так далі. Далі, оце полонені йдуть ті, які вже живі. Ну, по такому розкладу, скоріше все живі, ну якісь там або тяжко поранені, або важко хворі, щось таке. Що таке повернення додому? Ось. Іде. Ну, мало того, до речі, обговорював, ну, Манна Зотов це, в принципі, не тільки дім, це і влада, та, яка головна, перші ешелони. Дуже часто так президентів показує. Тому, ну, щось, знаєте, як якесь доручення від Зеленського було, і Буданов його виконував. От. Таке от. Так що, ну, ну, в принципі, повернення що мертвих, ось що живих, це прекрасно. Но прям дуже важкі перемовини, і сказати, що вони нам прям якихось мегаплюшок принесуть, ну, таке. Ну, до речі, знов таки, це мене чогось більше повело в сторону Росії. А, от. А делегація Штатів. Ну, гаразд, по делегації Штатів тут ось явно прояснення позиції буде, згладження якихось там нерівностей, но все одно і Штати тиснуть дуже-дуже добряче. Ось. Трампу, схоже, горить, щоб підписали той мирний план. Ну, Зеленський вже ж сказав, що поїде, підпише. Це, до речі, до речі, з дипломатичної точки зору, це цікавий жест. А то, що виходить, що ніби Україна погодилась, все, і м'яч на сторону Путіна перекинули. А я ж дивився буквально в вчорашньому відео, Путін на той план поки що не погодиться. Ну, подивимось на реакцію Трампа. Так, гаразд, дякую за відповідь.
Добре, ну покажіть мені, будь ласка, ну а що перемовини в, в Росії? Тьфу, сплюнути треба. Що перемовини в Арабських Еміратах, ось ті, які на днях відбуваються, що вони Росії принесуть? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Маннас. Урус перевернутий. Дублюється. Тейвас перевернутий. Далі. Інгус, ага. Евас перевернутий, далі. Хагалас, ну це мені подобається, і що? По чому той Хагалас? По Альгісу перевернутому. Ха-ха, а весело, знаєте, Росії там теж не солодко буде, от не разу. Ну, прекрасно. Що у нас тут? Маннас, Урус перевернутий, Тейвас перевернутий, Інгус, Евас перевернутий, Хагалас, Альгіс перевернутий. Так само повернення полонених ось буде. Так само делегація якесь доручення бункерного виконує. Ну да, в лапках. А далі тиснутимуть на Росію і погрожуватимуть чим? Санкціями. Ну, загалом пачкою санкцій для Росії це має обернутись, в принципі то. А якісь ось обмеження по достатку, да? Для Росії, знов таки. Взагалі, оце от транспортні обмеження. Ну що це, тіньовий флот, ще якась ембарго, там заборона на що-небудь і так далі. Удар по стабільності Росії це принесе. Знаєте, чи вони залишаться задоволені тими перемовинами? Да от не разу. От не разу. Ну, правда, тут, тут не треба чекати, що санкції прямо на наступний день полетять після тих перемовин. Але доволі скоро. Правда. Ну, гарно, Хагалас для Росії по перемовинам це прекрасно. Значить, обламаються вони зі своїми планами. То, що вони хотіли, все, мідним тазом накриється. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і давайте Штати подивимось. Ну, гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, що ці от перемовини, які в Арабських Еміратах тут відбуваються ось на днях, що вони принесуть США по результату? Покажіть. Скажіть вам правду. Евас, Ансус, угу. Наутіс, Альгіс, ох ти. Дагас, куда? До перта. Пф. Штати вообще в шоколаді.
Ну, взагалі по, по них гарно тут усе. Що у нас тут? Евас, Ансус, Ла-, Лагус. Що Лагус? Наутіс, Альгіс, Дагас, Перт, прямий. Весь розклад прямий. Ну, Штати в шоколаді, слухайте, реально кому найбільше на користь ці перемовини ось в Абу-Дабі підуть, так це Штатам. Ну. А, ось у них реалізація їхніх планів іде, так як вони планували, ось воно йде в реалізацію. Маніпулюють, тиснуть, крутять, вертять собі на користь, собі на вигоду. Ось що вони роблять. Ось у них стабільність, ось вони собі безпеку забезпечують, так би мовити. Маніпуляції, безпека, ось вони гегемони, вони тут покровителі і ієрофанти. Да? Мало того, ще якісь зміни по фінансам, ще якийсь фінансовий зиск проглядається. Ну там по Росії санкції падали, якісь там гроші загалом там падали на російський розклад. Що, ще щось із Росії по фінансам витягнуть? Ну воно десь так виглядає. То що по Україні, в принципі, там не падало, що прям гроші там або що. Тому тут більше про Росію мова. Так що Штати взагалі прекрасно все почувають. От вже кому дійсно ті перемовини на користь підуть. <clears throat> Прям різкий контраст по розкладу. Так, добре, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. А, покажіть мені, будь ласка. А, давайте питання озвучу. А, таке просять подивитись, про що зараз думає Зеленський в контексті якраз цього договору, із мирного договору, цього мирного плану. Які в нього страхи щодо цього договору? Давайте запитаємо. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, що взагалі зараз думає Зеленський, зокрема, щодо цього от мирного договору із США. Покажіть. Скажіть вам правду. Соло. Наутіс. А. Гебо. Ну, ось сам договір випав. По Альгісу перевернутому. Кан. Ага. Що ми ховаємо? А, в цьому плані. Отож, що ми маємо? Соло, Наутіс, Гебо, Альгіс перевернутий, Кано, Пуста руна, Урус. А, ну ось, ніби перемога. А, Зеленський радий, багато чого вдалося зробити із того, що запланували. Ну, зокрема, зміни того договору, да? Щоб він хоч в якомусь вигляді нас влаштовував. Правда, ось іде сам договір, його, його примушують його підписати. Оце от явне примушування йде і маніпуляції. Особливо він пручатись не може. От і все. Ось сам договір вимушений, вимушене партнерство. Не то, що йому так сильно того хочеться. Чи все вдалося зробити, що він хотів поміняти той договір? М-м. Ну, підписувати доведеться по такому.
Ну, ось йому те некомфортно, звичайно, йому те не подобається. Мало того, гарантії безпеки, переживання, як загалом воно буде виконуватись, той договір, в принципі. От за те переживання. Ну, переживання за те, що не все вдалося зробити. Хоча багато вдалося зробити по цьому договору. В принципі, певна радість тут присутня явно. І пуста руна Урус дуже, ну що, за армію, за зброю переживає, тому що це, як знаєте, підвишен, підвішене питання. От. Армія і зброя безпосередньо. Ну, сюди ж можуть бути і розвіддані, в тому числі, і так далі. От. Тому за це переживаю. Ну, але загалом, ну що. А, в принципі, емоції, ось, в принципі, і радість проглядається, но тут ось примушування і певний страх. Як це буде виконуватись. От. Оце от явно тут присутня певна хитрість, зокрема, щодо того, щоб, ну, як я й казав, підписати договір, да, задобрити Трампа і перекинути м'яч на поле Росії. Що, дивіться, Росія не хоче миру, а не Україна. Да, в цьому плані. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і таке я просив подивитись, чи буде обмін полоненими до кінця цього року. Ну, судячи по тому, що я бачив на, про ці зустрічі в Абу-Дабі, в Еміратах, то має бути. Ну, давайте в лоб запитаємо. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка, ну то буде обмін полоненими між Україною та Росією до кінця цього року? Покажіть. Скажіть вам правду. Наутіс. Ну, ось самі полонені впали. Евас. Да, має бути. Да, має бути. Не так багато, це не всіх на всіх поки що. Урус перевернутий, далі. Інгус, ну і що? Кано. Да, має бути. Ймовірно, що це буде десь під кінець року. Ближче туди. Що у нас тут? Наутіс, Наутіс, Евас, Єра, Феху перевернута, Урус перевернутий, Інгус, Кано. Ну, ось вам самі полонені йдуть, ось вам іде повернення додому, ось. Показують, що пізніше, десь, ну, кінець року, ймовірно, що. Ну, або друга половина грудня, десь так. А, не так багато, ймовірно, що це будуть поранені, важкохворі. А, до речі, діти ще падають, повернути дітей так само можуть. Ось. Ну і що порадіємо, радісні новини для нас будуть по фіналу. Так що да, має бути обмін, а, но не настільки великий. Тут мова про живих. Мертвих не показували, ну мертві там падали, і обмін мертвими буде так само до кінця цього року. Так що так, такі от розклади.
Отакі от сьогодні розклади. Добре. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!